Коли народився танець? У 19 столітті, 12 чи взагалі в античності? Коли б це не сталося, та цей вид мистецтва стає все більш і більш популярним з кожним роком. Сьогодні до Міжнародного дню танцю ми завітали у цей таємничий світ. Ірина Шпика танцює вже 8 років. Раніше своє майбутнє з хореографією пов'язувати не збиралася, та коли втягнулася, і дня не проходить без тренувань. Починала дівчина з банального напрямку, далі був хіп-хоп, зараз граціозний вог.
Он очень женственный, где-то дерзкий, где-то соблазнительный, можно так сказать. Я была в Берлине на Funkin' Styles, называется фестиваль танцев. Одну из категорий я выиграла, попала в суперфинал. Это была онлайн-трансляция по всему миру, то есть для меня это самое масштабное, что было, потому что я была за кулисье самыми, ну, сейчас мировыми топовыми танцорами.
Ірина каже, в танцях головне наполегливість. Зараз вона тренує кілька танцювальних груп, бере участь у фестивалях і паралельно має велику мрію.
Мне очень нравится певица американская Бейонсе. Меня до сих пор не покидает эта мечта поехать на кастинг, потому что эти кастинги проводятся у нее каждый месяц буквально в ее труппу. То я очень бы хотела танцевать как бы при каком-то большом театре или же, не знаю, какой-то такой супермировой ансамбль.
А інший танцівник Михайло Макаров за 6 років тренувань має чим похизуватися. Він неодноразово брав участь у проєкті «Танцюють всі» і доходив до сотні найкращих. Стиль, який представляє хлопець, нетиповий, але увагу приверне без сумніву.
Паппинг – это один из стилей, которые основали хип-хоп-культуру. И почему паппинг? От слова «пап». Пап – это сокращение мышцы. Весь танец основывается на коротких сокращениях мышц. И благодаря этим сокращениям мы обыгрываем биты. Я вижу свое будущее в этом танце. На протяжении нескольких лет я занимаюсь исключительно танцами. Я работаю, я выступаю. Выступаю как у нас, так и за границей.
У Полтаві папінг достатньо популярна течія в танцях. Головна перевага стилю – це необмеженість у техніці та музиці. Танцівник каже, головне знайти те, що по душі, а потім перетворити його на професію. Сучасні види танцю вражають своєю різнобарвністю і в той же час потребують багато часу і зусиль. Головна порада для танцюристів – не опускати руки та йти до своєї мрії. Зі Всесвітнім днем танцю!